Я просто в шоке. 4 карты ми перепробував. Жесть. Ну я тобі сейчас поповню карту. Понял, який прикол, короче. Сейчас я покажу, сколько виходить заправка двох отаких пікапів. короче. Розход конський. Франция. Блин, ну всі, хто були у Франції, всі, всі скажут, я не знаю, кому Франція нравиться. Ну помандрувати, да? так. Mm -hmm. Оооо. 70 євро? You can start the filling for maximum 70 euro and two buck. А, типа не можна чим на біжніх 70 євро заправити, поняв за раз. Типа якщо ти хочеш заправити цей повний бак, тобі два рази. От, зробити. Ой, не надвіжу більші францію, все це просто. Я не можу зрозуміти, чого Європа рахувалась краще, ніж Україна, як тут все парагульськи. Все парагульськи. Як вони візуально живуть краще, ніж ми. Все парагульськи, поняли? І тут так само, на 70 євро масло. Повний бак виходить десь 120, так? Да? 252 євро виходить один раз заправить два пікапу, а нам 5-6 разів, щоб вона доїхала туди до надати. 50-54 тисячі гривень тільки заправка. Це ми все беремо на себе, Це буде. Це свої кошти подіях зборів, ще й тачки насували. Сука, хтось пише в коментарях якусь херню за українців, що там непонятно чим займається. З дивану, блін, чи з туалета. Сидуть, сидять там сируки ще й в коментарі насирають. Ну, така от ситуація. От, здалека давай покажемо себе. Ось такі у нас дві машини. Виїдемо. Це у нас Далнатинець, Це з Далнатинець, у нас два вахлоза рейнджера. На Донецький напрямок поїдуть тачки, я думаю. Все, друзі, така. от ну, і Що ви за, за мною думаєте, у кого тут ситуація були, Бо у мене тут теж приключений вистачало. А, а, ну, хтось знайдеться, хто буде захищати. Мені ж цікаво, як ви будете захищати цю Францію. Все, на зв'язку. Ми погнали далі, далі буде теж